Друге послання до Тимофія, розділ 2. Праця та страждання заради доброї звістки. Отже ти, сину мій, зміцнюйся в благодаті, що є в Христі Ісусі. І те, що ти почув від мене перед багатьма свідками, довір надійним людям, які спроможні навчати інших. Як добрий воїн Христа Ісуса, приєднайся до страждань. Жоден воїн не бере участі в життєвих справах, аби бути до вподоби тому, хто збирає військо. І коли хтось бере участь у змаганнях, то не отримає вінка, якщо змагається не за правилами. Фермер, що важко працює, повинен першим отримати плоди. Розмірковуй над тим, що я кажу, а Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай Ісуса Христа, який був нащадком Давида і воскрес із мертвих, згідно з моєю доброю звісткою, заради якої я страждаю і мене ув'язнено, як злочинця. Але Боже Слово не ув'язнити, тому я все терплю заради обраних, щоб і вони одержали спасіння, яке в Христі Ісусі разом із вічною славою. Правдиве це твердження. Якщо ми померли разом із Ним, то й житимемо разом із Ним. Якщо ми страждаємо, то й царюватимемо разом із Ним. Якщо зречемося Його, то й Він зречеться нас. Якщо ми невірні, то Він залишається вірним, адже Він не може зректися самого себе. Щодо лжевчення. Нагадуй їм про це і наполегливо проси їх перед Богом не сперечатись про слова, бо від цього немає ніякої користі. Натомість це приносить шкоду тим, хто слухає. Старайся представити себе перед Богом перевіреною людиною, працівником, якому немає чого соромитися, і який правильно пояснює слова істини. Остерігайся світських пустих балачок, бо ті, хто займається ними, усе більше матимуть успіх у безбожності. Їхнє слово поширюватиметься немов гангрена. Такими є Гіменей і Філет, які віддалилися від істини, кажучи, що Воскресіння вже відбулося, і цим руйнують віру деяких.
І все ж Божа основа залишається міцною, маючи це підтвердження. Господь знає тих, хто належить йому. І кожен, хто називає Господнє ім'я, повинен віддалитися від неправди. У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, але й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, а інші для непочесного. Отже, якщо хтось очистить себе від цього, то буде для почесного вжитку, освячений і корисний володареві, придатний до всякої доброї справи. Тікай від пожадливостей молодості та йди за праведністю, вірою, любов'ю і миром разом із тими, що призивають Господа від чистого серця. Уникай нерозумних і безглуздих балачок, знаючи, що вони породжують конфлікти. А Господній раб не повинен сваритися. Навпаки, він має бути лагідним з усіма, спроможним навчати, терпеливим, наставляючи з лагідністю тих, хто противиться, у надії, що Бог дасть їм покаяння, яке веде до пізнання істини. І вони прийдуть до тями, вирвавшись із пастки диявола, який зловив їх живцем, щоб чинили його волю.